Я сьогодні побачив, як в Шевченківському районному суді прокуратура, суддя Чайка і ес бе у просто наплювали на правосуддя, так розтерли. І знаєте, навіть не на правосуддя ще, і не тільки на правосуддя, просто на захисників України. Тобто, як би ти не намагався бути корисним своїй країні, як би ти не намагався жертвувати собою, своїми інтересами, своїм життям, своїм здоров'ям заради батьківщини, сидять люди, які привели в Україну це вторгнення своєю політикою. Сидять люди, які нічого не зробили для оборони, не купляли ні снаряди, ні ракети, не будували армію, нічого не зробили для оборони, для оборонних споруд, для підриву мостів. Вони сидять і отак от відверто, цинічно знущаються над людиною, яка, на відміну від них, має реальні бойові заслуги перед країною, яка ризикує собою, тому що вони тягають його в відомих росіянах містам, містах, де йому загрожує небезпека, а їм, звичайно, ні. І Олег Татаров, близький до партії регіонів, і Андрій Єрмак, колишній помічник депутата партії регіонів. Якщо вони потраплять до Росії, їм не буде, в них не буде ніяких проблем. Їхні друзі там, їхні партнери там, в них все добре. Олег Татаров взагалі призначений в порушення закону про люстрацію. Да, і оце позиція, знаєте, ще дуже характерна нашого верховного головнокомандувача Володимира Зеленського. Його підлеглий військовослужбовець отримує незаконне звинувачення, а президент, як ми бачимо, як завжди, мовчить і не помічає. Гинуть люди, порушується закон, є дуже багато проблем в обороні, а президент все це ніколи не помічає. Він живе своїм життям, він живе життям з Єрмаком, життям з Татаровим, у них є а, свої спільні інтереси, а ці інтереси не мають, на жаль, як ми бачимо по цій справі, не мають спільного з захистом батьківщини. Це особисті політичні розбірки, це зведення рахунків за Вагнергейт, це намагання помститися людині, яка повідомила правду про спецоперацію по захопленню вагнерівців. В тих країнах, де, держав... де спецслужби воюють з ворогом, таких як Ізраїль, Великобританія, всі ці речі були відмічені нагородами. А у нас подвиги нагороджують кайданками і тюремними термінами. Оце, на жаль, сьогодні продемонстрував Шевченківський районний суд, суддя Чайка, яка, я думаю, зараз радісно рапортує Татарову і отримає від нього додаткові заохочення разом із цим абсолютно, на мій погляд, просто безпорадним прокурором Кобцем. Так що, друзі, знаєте, було дуже дивно це чути. Єдине, знаєте, єдиний конструктив, який в цьому процесі бачу, а на цьому процесі не вистачає багатьох людей. Я впевнений, що ми їх побачимо. Це будуть командири Романа Червінського, які були в курсі ситуації. Я сподіваюся, ми їх побачимо якомога скоріше. Я сподіваюся, що прийде час, і ця справа, вона буде дуже при нагоді, щоб притягнути інших фігурантів до відповідальності.
Саме тих людей, завдяки кому Росія абсолютно безкарно завдавала сотні ракетних ударів по наших військах з двадцять четвертого лютого. І ми до цих ударів були не готові. І усі ці жертви, вони дійсно наслідок безвідповідальності, службової халатності, а інколи і прямої зради високих керівників. Відповідати за це доведеться, за те, що зенітно-ракетні комплекси не можуть спрацювати, чи їх не вистачає, що ми не встигаємо зреагувати, що нема укриттів надійних для всіх військових. Конкретні посадові особи, які за це відповідають. Тому я впевнений, що прийде час, і за такою самою логікою і схемою до справи Червінського мають бути долучені ті, хто зараз фальсифікує цю справу. Це цей прокурор Копець, це суддя Чайка, яка внесла свою сьогодні лепту в фальсифікацію. Це Олег Татаров, Татаров, заступник голови Офісу президента, люстрований, незаконно призначений на посаду. Це Андрій Єрмак, який три роки брехав всій країні про всеосяжне перемир'я, і е, це він пролобіював міністра Тарана, міністра оборони, і фактично зривав виконання державного оборонного замовлення і фактично діяв всупереч інтересам національної безпеки України. Внаслідок їх дій загинуло дуже багато людей. І я впевнений, що відповідати за ці логікою треба буде і самому президенту Володимиру Зеленському. І за Вагнергейт, і особливо за цю криваву війну, де десятки тисяч людей, замість того, щоб отримати підготовку, управління, заздалегідь вжити мери, заходи безпеки, їх підставили під такі ракетні удари, під прориви, під оточення. І зараз ціною великої крові десятків тисяч патріотів, страждань мільйонів людей, біженців, зараз країна